А ось, власне кажучи, дах від 911-го в зборі. Отак от його нам привезли разом з гідравлікою, з циліндриками демонтували і з гідроблоком. Внутрішню обшивочку, бачите, вона незвично для м'якого верха, жорстка внутрішня стеля. Ну, Porsche все ж таки. От він у нас буде червоненький з тої красивої тканини Grenadine. Ну що, починаємо псувати красивий тент. Жодної дірочки нема, жодної потертості. Майже новий тент на 911. Зараз оцю штуку будемо псувати. Задача вирізати скло, лишити його на каркасі <clears throat> і потім демонтувати вже сам тент для макетування і для виготовлення лекал. Завчасно нанесли розміточку, маячки для позиціонування нового тента відносно скла. Це дуже важливо, тому що скло з'єднано жорстко з каркасом. Якщо найменша похибка буде в позиціонуванні склейки нового тента і скла, то будуть зморшки, які не виправляться. Готово. Тент спорчено. Отже, дах від 911-го розібраний. Ось так він тепер виглядає. Тентик зняли. Такий от механізм. Отак він трансформується, кому цікаво. І назад. Насправді дах тільки називається м'яким. По суті, він весь повністю металевий. Внутрішня обшивочка у нього також пластикова жорстка. Ну, ззовні хіба що він задекорований тканиною, от, яку ми, власне, будемо колір міняти з чорної на бордову красиву. От. Отак воно все це виглядає. Тут механізм в ідеалі, обслуговувати нічого не треба, машинка свіжа. Всі втулочки цілі, нові, чисті, все змащене, всі резиночки, мотузочки, пружиночки на місці. Приступаємо до пошиву.
Так, тент пошито. Накинули зараз на каркас для того, щоб він трішки розправився, прийняв форму. І будемо саджати його на фурнітуру. Перед цим ще дуже відповідальна процедура — вклейка скла. Ну що, дах готовий до встановлення на автомобіль. Всю фурнітуру зібрали, ущільнювачі поставили на місце, всі тяжечки, відпрасували його, зачистили скло. Треба ставити. Поставимо на автомобіль, підключимо гідравліку, тоді він дасть максимальну натяжку, бо зараз він не натягнутий, вручну його неможливо так натягнути, щоб все розтягнулося. І після встановлення на автомобіль, можливо, ще потрібна буде невеличка присадка, всякі відпрасувати моменти недостатнього натягу. Але це ми побачимо після встановлення, може і не знадобиться.